Денискові оповідання. Бій біля чистої річки. У всіх хлопчаків першого класу В були пістолети, і ми так домовились, щоб завжди бути при зброї. І в кожного з нас у кишені завжди лежав гарненький пістолетик і до нього запас пістонних стрічок. І нам це дуже подобалось, але так було недовго. А все через кіно. Якось Раїса Іванівна сказала: завтра, діти, неділя, і в нас з вами буде свято. Завтра наш клас, і перший А, і перший Б, усі три класи разом підуть в кінотеатр дивитися ясно червоні зірки. Це дуже цікава картина. Приносьте завтра з собою по 10 копійок. Збір після школи о 10 годині. Я ввечері про все розповів мамі, і мама поклала мені в ліву кишеню 10 копійок на квиток і вправ кілька монеток на воду із сиропом. І вона відпрасувала мені чистий комірець. Я рано ліг спати, щоб швидше настало завтра. А коли прокинувся, мама ще спала. Тоді я почав одягатися. Мама розплющила очі і сказала: «Спи, ще ніч». Та яка там ніч? Видно, як удень. Я сказав: коли б не спізнитись. Але мама прошепотіла: 6 годин, не розбуди тата, спи, будь ласка. Я знову ліг і лежав довго-довго. Вже пташка заспівала, і двірник почав підмітати, і за вікном загуділа машина. Ну, тепер вже, напевно, треба було вставати. І я знову почав одягатися. Мама заворушилася і підняла голову. Ну, чого тобі неспокійна душа? Я сказав: адже спізнимось. Котра година? 5 хвилин на сьому, сказала мама. Ти спи, не хвилюйся, я тебе розбуджу вчасно. І справді, вона потім мене розбудила і одягнувся, вмився, поїв і пішов до школи. Ми з Мишком стали в пару і скоро всі з Раїсою Іванівною попереду і Оленою Степанівною позаду пішли в кіно. Там наш клас зайняв найкращі місця в першому ряду. Потім в залі потемніло і почалася картина. І ми побачили, як у широкому степу біля лісу сиділи червоний солдат, як вони співали вдень пісень і танцювали під гармошку. Один солдат спав на сонечку, і недалеко від нього пасли красиві коні. Вони скобли траву, ромашки й дзвоники. І віяв легкий вітерець, і бігла чиста річка. А бородатий солдат біля маленького багаття розповідав казку про жар птицю. І в цей час казна звідки з'явилися білі офіцери. Їх було дуже багато, і вони почали стріляти. І червоні почали падати і захищатись, але тих було набагато більше. Червоний кулеметник почав відстрілюватись, але він побачив, що в нього обмаль патронів, і заскриготів зубами і заплакав. Тут усі наші хлопці страшенно зашуміли, затопотіли і засвистіли, хто в два пальці, а хто просто так.
А в мене прямо защеміло серце, я не витримав, вихопив свій пістолет і закричав, що було сили. «Перший клас В! Вогонь!» І ми почали палити з усіх пістолетів одразу. Ми хотіли будь-що допомогти червоним. Я весь час стріляв у одного товстого фашиста, і він все біг попереду, весь у чорних хрестах і еполетах. Я витратив на нього, мабуть, 100 пістонів, а він навіть не подивився в мій бік. Стріляти навколо стояло нестерпно. Валька бив з ліктя, Андрійко короткими чергами, а Мишко, мабуть, був снайпером, тому що після кожного пострілу він кричав «Готовий!» Але білі все ж не звертали на нас уваги і все лізли вперед. Тоді я звернувся і крикнув «Рятуйте! Виручайте своїх!» І всі хлопці з А і Б вийняли бухачі з пробками і давай бахкати так, щоб стеля затряслася і запахло димом, порохом і сіркою. А в залі зчинилася страшенна метушня. Раїса Іванівна і Олена Степанівна бігли по рядах і кричали «Припиніть башкетувати! Припиніть!» А за ними бігли сивенькі контроленики і весь час постикалися. Але ми продовжували палити щосили, тому що червоний кулеметник уже майже замовк. Його було поранено, і червона кров цебеніла по його блідому обличчю. І в нас теж майже скінчилися пістони, і невідомо, що було б далі, але в цей час із лісу вискочили червоні кавалеристи, і в них у руках блищали саблі, і вони врізалися в самий натовп ворогів. І ті побігли звідти за очі, за 3-9 земель, а червоні кричали «Ура!» І ми теж усі як один кричали «Ура!» І коли білих вже не було видно, я крикнув «Припиніть вогонь!» І всі перестали стріляти, а на екрані заграла музика, і один парубок усівся за стіл і почав їсти гречану кашу. Тут я зрозумів, що дуже стомився і теж хочу їсти. Потім картина закінчилася дуже гарно, і ми зійшлися по домівках. А в понеділок, коли ми прийшли до школи, нас усіх хлопчиків, хто був у кіно, зібрали у великому залі. Там стояв стіл. За столом сидів Федір Миколайович, наш директор. Він сказав: «Здавай зброю!» І ми всі по черзі підходили до його столу і здавали зброю. На столі, крім пістолетів, з'явилися дві рогатки і трубка для стрільби горохом. Федір Миколайович сказав: «Ми сьогодні вранці радили, що б з вами робили. Були різні пропозиції, але я оголошу вам усім усну догану за порушення правил поведінки в закритих приміщеннях. Крім того, у вас, мабуть, будуть знижені оцінки з поведінки. А тепер ідіть і добре вчіться». І ми пішли вчитися, але я сидів і вчився погано. Я все думав, що догана – це дуже кепсько, і що мама, мабуть, буде сердитись. А на перерві Мишко Солонов сказав: «А все-таки добре, що ми допомогли червоним протриматись до приходу своїх». Я сказав: «Звичайно, хоч це і кіно, а може без нас вони і не протримались би. Хто знає».
Живий куточок. Денискові оповідання. Перед закінченням уроку наша вчителька Раїса Іванівна сказала: «Ну, вітаю вас, діти! Шкільна рада постановила влаштувати в нашій школі живий куточок. Такий невеличкий зоосад. Ви будете там доглядати і спостерігати за тваринами». Я таки підстрибнув. Це дуже цікаво. Я спитав: а де буде розміщено живий куточок? На третьому поверсі, відповіла Раїса Іванівна, біля вчительської. А як же, кажу я, зубробізон зійде на третій поверх? Який зубробізон? Спитала Раїса Іванівна. Кудлатий, відповів я, з рогами і хвостом. Ні, сказала Раїса Іванівна, зубробізону в нас не буде. А будуть їжачки, пташки, рибки і мишки. І хай кожен із вас принесе таку маленьку тваринку в наш живий куточок. На все добре. І я пішов додому, а потім у двір, і все думав, як би завести в нашому куточку лося або хоча б бегемота, вони такі красиві. Але тут прибіг Мишко Слонов і як закричить: на Арбаті в зоокрамниці продають білих мишей. І страшенно зрадів і побіг до мами. Мамо, кричу я їй, мамо, кричи ура, на Арбаті дають білих мишей. Мама каже: хто дає, кому, навіщо і чому я повинна кричати ура? Я кажу: у зоокрамниці дають для живих куточків, дай мені грошей, будь ласка. Мама взяла сумочку і каже: а навіщо вам для живого куточка саме білих мишей? А чому вони підходять звичайні сіренькі мишенята? Та що ти, мамо, сказав я. Яке може бути тут порівняння? Сірі миші – це як звичайні, а білі неначе дієтичні, розумієш? Тут мама ляснула мене не боляче, дала грошей, і я поспішив до зоомагазину. Там уже народу сила силена. Звичайно, це зрозуміло, бо відомо, хто ж не любить білих мишей. Тому в крамниці була тиснява, а Мишко Слонов став біля прилавка стежити за чергою. Але все ж мені не пощастило. Перед самим моїм носом миші кінчилися. Я кажу продавщиці, коли будуть ще миші? А вона: коли з бази пришлють, о четвертому кварталі, гадаю. Я кажу: погано ви постачаєте населення мишками першої необхідності. І пішов. Мабуть, одразу почав худнути від поганого настрою. А мама, як побачила мій вираз обличчя, сплеснула руками і каже: не засмучуйся, Денисе, через мишей. Немає, не треба. Пішли купимо тобі рибку. Для першокласника найкраще діло рибка. Ти яку хочеш, га? Я кажу: нільського крокодила, а якщо поменше, каже мама. Тоді молінезію, кажу я, молінезія – це крихітна така рибка, це більше в пів сірника. І ми повернулися до крамниці.
Мама каже: в яку ціну у вас оці молінезії? Я хочу купити з десяточок таких маляток для живого куточка. А продавщиця каже: карбованець 50 штучка. Мама вхопилася за голову. Оце, сказала мама, я й не уявляла собі. Пішли, синку, додому. А молінезії, мамо, не треба їх нам, каже мама. Пішли додому, а молінезії ну їх, вони кусаються. Але ж порадьте, що мені принести в живий куточок? Миші закінчилися, а рибку кусаються. Лише клопоту повна голова. Денискові оповідання. Синій кинджал. А було це ось то як. У нас був урок праці. Раїса Іванівна сказала, щоб ми зробили кожній по відривному календарю, хто як зуміє. Я взяв картонку, обклеїв її зеленим папером, посередині прорізав щілинку, до неї прикріпив коробку від сірників, а на коробку поклав купку білих аркушиків. Підігнав, підклеїв, підрівняв і на першому аркушику написав «Із 1 травня». Вийшов чудовий календар для малюків. Якщо, наприклад, у когось лялька, то для цих ляльок. Загалом іграшковий. І Раїса Іванівна поставила мені п'ятірку. Вона сказала: мені подобається. Я пішов і сів на своє місце. І в цей час Льовка Бурін теж став здавати свій календар. Та Раїса Іванівна подивилася на його роботу і каже: наляпано. І поставила Льовці трійку. А коли у нас перерва, Льовка лишився сидіти на лаві. У нього було досить таки невеселий вигляд, а я в цей час саме промокав ляпку, і коли побачив, що Льовка такий сумний, я просто з промокашкою в руці пішов до Льовки. Я хотів його розважити, бо ми з ним приятелі, і він одного разу подарував мені монету з діркою. І ще обіцяв принести стріляльну мисливську гільзу, щоб я з неї зробив атомний телескоп. Я підійшов до Льовки і сказав: «Ех ти, ляпа!» І тут скривився до нього косими очима. І тут Льовка ні з якого дива, як дасть мені пеналом по потилиці. От тоді я й зрозумів, як то іскри з очей сипляться. Я страшенно розсердився на Льовку і ляснув його з усією сили промокашкою по шиї. Але він, звичайно, навіть не відчув, а схопив свій портфель і пішов додому. А в мене навіть сльози попали в очі, так сильно влупив мені Льовка. Капали просто на промокашку і розходилися по ній, як безбарвні плямки. І тоді я вирішив Льовку вбити. Після школи я цілий день сидів удома і готував зброю. Я взяв у тата з письмового стола його синій розрізний ніж з пластмаси і цілий день гострив його об плиту. Я довго, наполегливо гострив, терпляче. Він надто повільно загострювався, але я все ж гострив і все думав, як прийду завтра в клас, і мій синій кинджал звисне перед Льовкою, я занесу його над Льовчиною головою. А Льовка впаде на коліна і буде благати, щоб я подарував йому життя. Я скажу: вибачайся, він скаже: пробач. А я сміюсь громовим голосом, отак: ха-ха-ха-ха-ха-ха.
І луна довго буде повторювати в Межигір'ї цей зловісний регіт. А дівчиська зі страху сховається під парту. І коли я ліг спати, то все крутився з боку на бік і позіхав, тому що мені було шкода Льовку. Добра він людина, а тепер хай несе заслужену кару, раз він стукнув мені пеналом по голові. І синій кінжал лежав у мене під подушкою, я стискав його рукоятку і ледь не стогнав. Так що мама спитала: "Ти чого там крекчеш?" Я сказав: "Нічого". Мама сказала: "Живіт болить чи що?" Але я нічого їй не відповів. Просто я взяв і повернувся до стінки, почав дихати, наче я давно вже не сплю. Вранці я нічого не міг їсти. Тільки випив дві чашки чаю з хлібом і маслом і з картоплею і сосискою. Потім пішов до школи. Синій кинжал я поклав у портфелі з самого верху, щоб зручніше було витягти. І перед тим, як увійти в клас, я довго стояв біля дверей і не міг увійти, так сильно колотило серце. Але все-таки я себе переборов, штовхнув двері і увійшов у клас. У класі все було як завжди, і Льовко стояв біля вікна з Валерком. Я, як побачив, одразу почав розстібати портфель, щоб достати кинжал. Але Льовко в цей час побіг до мене. Я подумав, що він знову влупить мене пеналом або ще чимось. Я почав ще швидше розстібати портфель, але Льовка раптом зупинився біля мене і якось затупцював на місці, а потім раптом нахилився до мене близько-близько і сказав: "На!" І він простягнув мені стріляльну гільзу. І очі у нього стали такі, наче він ще хотів щось сказати, але соромився. А мені не треба було, щоб він говорив, просто я раптом забув, що я хотів його вбити, наче й не збирався ніколи, навіть дивно. Я сказав: "Добряче яка гільза", узяв її і пішов на своє місце.